Грудочки кашки, кіті ковбаски, яєчка варені, вербички зелені, пампушечки смаковиті, щоб росли усі великі.
Веселе сонечко блищить, проміння щедро лє, гайок привітно шелестить, струмочок виграє.
Принесло нам сонечко знов тепло, і яскраві промені розлило, трави, квіти, виткало килими, на лужку й погралися з дітьми. І співає весело попри гай, кличе птахів сонечко в рідний край.
Землю сонечко ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день зустрічає, прокидайтесь, квіточки, день зустрічає.
Що ж ти нам, весненько, принесла?
На деревах цвіту, на поля жита, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопчиків сили, щоб росли і міцніли. Ось і веснонька прийшла, і тепло нам принесе, що на сонечку нагрілось, і під дощиком умилось. Вільні легким духом він, весла весна красна, і за море з ластівками прилинула ясна. Усміхається ясне сонечко у небі блакитному, хмаринонькам куцелявим, біленьким лагідним. Погравай коза Тенько, супілку дівцині, сади ясні весневії, білим цвітом сяють, вистим рукавцями цянечка мать.
Вийди, вийди, сонечко, а дідова полочко, а бабине є зієчко, а наше подвієчко, а весняні квіточки, а маленькі діточки, та вони грайся, тебе дождаються.
Вийди, вийди, сонечко, та й умийсь, хмаринкою, та й утрись, на ясну галявину подивись, пролісок квітники вже розкрись. Пасха, то скажіть, будь ласка, що ви весну красунечку привітати. Починає все навкругу світати, посвітать квіточки весняні, посвітать квіточки запасні. Ой, я сонечко, я ж не сонечко, я загляну подивлюсь у віконечко. У садочку діти вже зібралися, як веселі пташки розспівалися. Ой, я сонечко, я ж не сонечко, я загляну подивлюсь у віконечко, що здорові ж ви, що щасливі, що добра були ні.
А де ж мої кульбабки? Де ж мої квіточки гарні?
В своїх малих хатках. Ти знов щебетала у мене над вікном, і живе вернувшись, клопоче ще з м'ясом, а там же їсти літо, жите Божий лай, чого ж воно знов, то мій жоловий клас. Така вся пісня, країна на сні, така що люба, що хотів каю все бачу я хатинку, та все в гнездечко вою.
Тише.
Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла. Будем віночки сплітати, будем весну зустрічати та віночки сплітати. А віночки сплетемо, хоровод поведемо. Ми кригоку танцю йдемо, кінця не знайдемо. То вгору, то в долину, то в кручу, то в калину. А ми кригоку танцю не видимо кінця. Треба його вести, як віночок плести. Раночку і гілочку верби з собою несу, тоненьким прутиком з вербовим котиком. Тебе вітаємо легеньким дотиком, радісну вістку людям говоримо.
Щодень.
Що день великий, він за горами, що вже за тиждень буде Великдень. У суботу ми разом написали для діток цілу миску писанок, тож і сипеться з-під стріхи гомін радості і сміху. Гарна писанка у мене, Красої нема, мама тільки помагала, малювала я сама, я ту писанку для себе, я зразочка напишу, і для мами, і для тата 200 красок напишу. Ще лежати навесні, теплі промені нижні, на клуби шарах побігли на небеса.
В небі ангели летять, розливають благодать на лісочки, на поля, щоб раділа вся земля, де небесного Отця людям зігріва серця. Це найбільше із чудес, Божий Син Христос воскрес.
Христос воскрес!
Пасха, Пасха, Пасха.
Паска, Пасха, слова схожі, любі діти, хто з нас може про слова ті розказати і навчить їх розрізняти?
Загадку я добре знаю, як дозволять, загадаю.
Дуже просим, загадай.
Хліба здобного багато, люди напекли на свято. Як лунав церковний звір, в храмі посвятився він. Пригощайтеся, будь ласка, хліб цей має назву Пасха.
Я також загадку знаю і всім дітям загадаю, де Христово Воскресіння і людей всіх спасіння. В кожній церкві святять Пасхи, ну а цей день зветься Пасха.
Молодці, мої малята, ви навчились розрізняти Пасха, свято Великоднє, Воскресіння, День Господній, Пасха, хліб святковий, здобний і чудовий.
Весна – це сонце, перемога, у великодній світлий час. Наближаємось до Бога, Бог наближається до нас. Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес.
Христос воскрес, все радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка водіє. Христос воскрес! Христос воскрес! І фіалочки зітхають, і пролісом тремтить увесь, розквітну ясенька та сяє. Христос воскрес! Христос воскрес! Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, дві білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес! І раді через край, воскресне поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес, радійте, діти, йдіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, на вас погляне Божа мати, та діти святих небес. Збирайте, діти, і співайте. Христос воскрес!
Воістину Так,
Істинно воскрес!
Тихо!
помирилися.
Створили коло.
Цікаву гру будемо грати.
Так, дуже давню і просту великодню гру. Ходить Дашенька кільцем і постукує яйцем. Що не трісне, бий. Не пойму. Ага, 300 трісь. Так, далі нас продовжує. Кого яйце ціле, б'ємось. А ну-ка, хлопці. Ну, сильно, ну, петухи давайте битись. Ой, тут такі слабенькі ви в мене петушки. Так, так, Ілюша далі йде. Ілюша, давай, бій. Максима, давай, гарно. Того пропозиція, Ілюша, Максим далі йде. А ну, дивимося, чи є. Так, йдемо далі, Максим, давай. Так, Максима ціле, давай. Йдем. Давай, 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 далі. Ну, ой, так, давай, давай, далі, б'ємо. Ой, так, руку вийди, господи. А воно ціле, воно ціле. Так, далі, далі, йдемо. Максима, давай. О, сюди. Так, вернулися два. Продовжуємо. Воно ціле яйце. Так, далі. Кого, дивись. Так, ціле. Ні, Міша, Міша, б'є далі. Де ж ти б'єш? Так, правильно, так, треба бити яйце, давай. Так, хлопці, так, йдемо далі. Ой, хлопці, мої хлопці. Так, ціле, пішли. Маша, тримай міцно. Давай, бій. Так, що, не тріс, не тріс, не тріс. Яйця тріс, чи ні? Нашого ціле міцне. Далі йде, давай. Все, а, ще давай, його. Отак. Так, Анечка, давай. Тримай його так міцно. О, заклеїла, давай, хитрая. Все заклеїли повністю яйце. Ну-ка, давай. О, а я лопнула. Выходи, давай. О, сюда. Дітки, слухайте сюди. Виграла у нас Анечка.